Сергієнко Микола Кузьмич, сімдесят п'ять років, село Кобижча, пенсіонер. Молилася Богу дитина. Не можна без сліз це сприймати, молилась дитина вночі. До Бога звела рученята, просила спасіння ключі. Є милості в тебе багато, благаю, мені поможи. Живим поверни у дім тата і маму мою збережи. Не дай розростатись руїнам, відторгни кудись літаки, що бомбами вкрили країну, смерть сіють, каліцтва тяжкі. У безвість візьміть чужі танки, ракети війська забери. Дай миру спокійні світанки, гріхи нам прости й зітри. Ти землю створив всім для миру, це дехто почав забувать. Війни проростив горе звіра, життями людей годувать. Молилася серцем дитина, щоб зникла воєнна гроза. Матуся діждалася сина, і щастя скотилась сльоза. Настане мир, страхіття згине, кінець прийде кривавій битві. Україна стане на коліна, не перед ворогом, в молитві.